У день спротиву російській окупації Криму Валерій Горщук прийшов на центральну площу Кропивницького. Тут, поряд з державним синьо-жовтим прапором, висить стяг кримських татар. Валерій Горщук – кримчанин. Каже, через захоплення російською армією Кримського півострова 10 років не був вдома.
Залишився будинок. Це село Оленівка, мис Тарханкут. Знаєте, адресу я не хочу казати, бо вони намагаються відібрати, але там так склалися всі умови, що поки вони не можуть ідентифікувати, що це українця.
З 2014-го був за кордоном, 3 роки живе в Кропивницькому. Повернувся в Україну, бо, каже, хоче жити в рідній країні. Згадує початок окупації півострова.
Страх був. Коли я ще виїхав оттуда, у мене там залишався син. І коли прийшли перші новини, що там хлопця вбили за українську мову на дорозі, там було прямо у нас з Чорноморська в Оленівку, почав дзвонити сину: ти давай, забирай все, що можна, давай, поки можна виїхати, тікай оттуда. Сподівались, що виженуть, сподівались, що почнеться якась захист Криму, що почнеться якийсь спротив.
На цьому відео ви бачите, як 26 лютого 2014 року біля будівлі Верховної Ради Криму у Сімферополі тисячі людей вийшли на мітинг в підтримку територіальної цілісності України і протестували щодо російської окупації. Учасникам мітингу тоді довелось протистояти представникам незаконних формувань, мобілізованих росіянами, які вимагали зняти державну символіку з будівлі Верховної Ради. Наступного дня російські війська захопили урядові будівлі Криму, аеропорти і сухопутні в'їзди до Криму з боку Херсонщини, заблокували українські військові частини на півострові. Незаконна анексія і тимчасова окупація Криму Росією триває 10 років. З 2020 року, згідно з указом президента, 26 лютого в Україні відзначають День спротиву російській окупації Криму. Валерій Горщук переконаний, дочекається деокупації і повернеться у звільнений Крим, в якому піднімуть державний прапор України та кримсько-татарський стяг. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.